Триває етер громадського інтерактивного телебачення та Радіо один. Це спецпроєкт «Волинь на варті. Разом до перемоги». І з нами на зв'язку митрополит Луцький Волинський Православної церкви України владика Михаїл. Вітаємо, Отче, слава Ісусу Христу!
Слава навіки, вітаю.
Владико, вчора відбувся, відбулося засідання Священного Синоду Православної церкви України, і там було декілька рішень, ухвалених, як на мене, дуже важливих, зокрема про порядок е, дозволу єпархіям переходити на новоюліанський календар. Знаю, що Волинська єпархія Православної церкви України в цьому питанні лідер, можна сказати. Скажіть, як ви оцінюєте це рішення і як воно вплине на, загалом на перехід єпархій, парафій Православної церкви України на новоюліанський календар?
Ну, справа в тому, що питання календаря вже е, давно говорять, обговорюють, бажають до цього, тому що дисонанс, який нам достався і як спадок російської церкви, коли ми то старий календар, то новий, то григоріанський, то іларіанський, він людей вводив в дискомфорт. Наприклад, той ж самий Новий рік, який ми святкуємо в піст, каже, дві тисячі двадцять третій рік від Різдва Христового. А ми святкуємо Новий рік, Різдво Христове, пишемо «Вітаю вас з Новим роком, з Різдвом Христовим» е, і так далі. Тому це рішення є достатньо важливим і воно дає можливість парафіям сьогодні прийти в логістику, е, який день ми сьогодні проживаємо, в такий день ми і сповідуємо. Тобто живемо і світським, і духовним життям в одне те саме число, в одний те самий, е, в одний той самий день. Це гармонізує українську спільноту, гармонізує е, життя і держави, і церкви, тому що не буде так, там вихідний, там не вихідний, там такі свята, там інші свята. Ось ми давно вже цю справу ініціюємо. У нас є частина парафій, які на сьогоднішній день провели свої збори і заявили про готовність уже з першого січня почати так жити. Є парафії, яким ще необхідно до кінця пояснити своїм парафіянам, що відбувається, і про позитив цього календаря. І ми залишили цим парафіянам можливість якби накопичити велику кількість інформації, щоб перейти на цей календар свідомо, не по приказу, а свідомо. І е, єпархія наша проголосувала за те, щоб звернутися до священства із правом е, перейти на цей календар із першого вересня. Тобто у нас є час до першого вересня підготовити вірних, е, розказати їм, розповісти, провести дискусії і е, мати можливість вже тепер свідомо прийняти новоюліанський календар. Тому практично Волинь тут прийняла таке рішення на своїх зборах, а тепер священний синод це все благословив е, здійснювати. Тобто у нас на сьогоднішній день дозволено парафіям, які вже провели такі збори, вже перейти, ті, які проведуть збори, в процесі перейти. А відповідно, таке ж саме, така ж сама ситуація є не тільки в парафіях, а в єпархіях і в різних регіонах. І ось на травень місяць запланований архієрейський собор, на якому також буде прийнято відповідне, відповідне рішення. Тому тут ми бачимо тільки гармонію, тим паче гармонію з європейською спільнотою. Ми ж належимо до європейської спільноти, і Європа так вся святкує. І ми так само будемо святкувати. Ніяких протиріч догматичних тут немає. Це лише звичка святкувати Різдво сьомого числа, сьомого січня. А так взагалі Різдво святкується двадцять п'ятого числа. Михаїла ми святкували, наприклад, двадцять першого будемо святкувати восьмого листопада. Ну і все остальне змінюється. Це привичка, ми потім люди будуть поінформовані, я думаю, ніяких проблем немає. Рік, два, три, це все пройде гарно, гармонійно. Ми це бачимо на прикладі Болгарської православної церкви. Пройшло в них двадцять років без ніяких скандалів, розділень, розколів. Вся Болгарія тепер живе і світський, і церковний календар в одній й тій самій даті.
Можу підтвердити, що попит серед вірян дуже великий на новоюліанський календар. От у приміщенні єпархії продавався він і не можна застати. Очевидно, потрібно додрукувати ще, бо самі віряни, як би мені здається, йдуть попереду, очевидно.
Ну так, так, тут якраз це той момент, коли е, можна тільки бути радісними за те, що наші люди освічені, наші люди мають доступ до інформації і свідомо приймають все, що краще для їхнього життя і для їхнього побуту.
А як ви гадаєте, от у травні вже буде остаточне рішення про календарну реформу, чи ще тільки початкове?
Ні, ну це буде рішення, швидше всього, яке затвердить рішення Священного Синоду. Адже Священний Синод приймає рішення, але і рішення затверджує Священного Синоду Архієрейський собор, який відбудеться в травні. Я думаю, що він за корективами на ті самі позиції. Хто готовий, переходить вже, остальним проводити роз'яснювальну роботу і переходити на це поетап, поетапово, щоб не розділювати людей. Краще роз'яснити, і люди до цього підійдуть свідомо.
Владико, також на, архі... на священному синоді було вирішено надати можливість двом єпархіям, це Волинській і Тернопільській, започаткувати п'ять монастирів. Це за вашим поданням і за поданням митрополита чи керуючого Тернопільською єпархією. Скажіть, про які монастирі йдеться і чи вони вже створені, чи вони ще будуть створені?
Вони будуть створюватися, це йде зараз лише дозвіл на реєстрацію самих статутів цих монастирів, а потім, відповідно, і буде підніматися питання е, монахів і всіх, всіх інших. Тобто це лише дозвіл на оформлення документів.
Скажіть... Угу. Угу. Е, от підбиваючи підсумки дві тисячі двадцять другого року, чи багато парафій е, в Волинській єпархії перейшло із У Пе Це Московського патріархату до Православної церкви України?
Ну, я говорю за територію е, Волинської єпархії. У нас сорок три парафії вже перейшли і зареєстровані е, із православної, е, в Православну церкву України з Московського патріархату. Але це процес лише початковий, це процес лише початковий, тому що громади є ті, де ще підписи збирають, де ще збираються провести збори.
А е, зараз не чинять спротиву московські священники таким переходом?
Ні. Ну, спротив, спротив завжди є. Одно, дво, один-два чоловіка завжди мають свою ще точку зору, але як такого великого спротиву немає. Протистоянь немає. Все проходить мирно, тому що люди наші, волиняни, розумні, і вони бачать, що відбувається. Відбувається не просто агресія, відкрита війна Росії проти України, і вони не хочуть нічого спільного з цією російською церквою мати.
Ну і цими днями е, завершилася релігієзнавча експертиза статуту Української православної церкви Московського патріархату, яка підтвердила, що не відбулося розриву з Російською православною церквою. І як ви розцінюєте оце рішення і що за ним має далі настати?
За ним має настати заборона діяльності Московського патріархату в Україні.
Тобто ви очікуєте, ви очікуєте?
Під... Я не, я, та я очікую рішення не просто, не просто там змінити назву, як попереднє законодавство вимагало, не просто там хай вони будуть, хай буде Російська Православна Церква в Україні. От ці дві речі треба відмінити. І існування їх під, навіть під їхньою вивіскою в Україні не може бути. Держава заборонила проросійські політичні організації, чому релігійні не може заборонити? Це буде дисонанс. Якщо заборонили О Пе Зе Же, комуністів і інших політичних партій, то залишити релігійні – це, знаєте, не, не, як не делікувати.
Ну, але тут ще є питання у майні, що робити з майном цих церков, храмів, адже ж багато є їх, і, зокрема, й на Волині.
Якщо це державна власність, чи пам'ятка національного значення, чи якась інша, майно повинно бути в них забране в цих, в російських храмах, в російських громад, якщо вони цього не хочуть. А все остальне згідно чинного українського законодавства.
Владико, ще знаємо, що ви звернулися до е, органів місцевого самоврядування, до державних органів, аби е, із таким закликом перейменувати Росію на Московію. Знаємо, що таке рішення ухвалювала ще рік тому, більше ніж рік тому, Рівненська обласна рада, от нещодавно Івано-Франківська обласна рада таке рішення ухвалила. На Волині почули ваш заклик?
Ну, поки ні.
Угу.
Поки ні. Ми звернулися з такою пропозицією, ми мали е, розмірковування, але рішення поки немає. Я думаю, що це питання часу. Я вірю нашій волинській владі, що е, вона, якщо не перша, то й не остання повинна прийняти таке рішення.
Ну і в кінцевому підсумку.
Наз... Назвати е, державу, е, яка на нас напала, не назвою Росія, бо Росія це стосувалося е, більше нашої частини, частини великої території, в тому числі України. Тому е, вони можуть називатися тільки справедливо Московія. Відповідно, жителі московіти, а ті, хто е, напав до нас, москалі.
Прекрасно. Ну і відповідно, е, таке рішення, е, як ви гадаєте, мали би ухвалити на державному рівні у Києві?
Я думаю, що спочатку треба, щоб це рішення ухвалила обласна рада, раз, міські ради, два. Це було б гарним подспор'ям ухвалити таке рішення і Верховною Радою України.
Дякуємо вам за ці коментарі, за участь в нашій програмі. Митрополит Луцький Волинський Православної церкви України Михаїл був гостем громадського інтерактивного телебачення та Радіо один. На все добре і слава Україні!
Героям слава! На все добре.